Слідкуєте за життям батальйону?
Я можу сказати, що Муженко не офіцер. Він Лапіну дав слово, мені він давав тричі слово офіцера. Він офіцер.
Ще не можна питання? Прокоментуйте, будь ласка, заяву спеціальної слідчої групи, слідчої комісії Верховної Ради, і ті повідомлення, які описав Дмитро Тимчук, про те, що Муженко переховується від учасників цієї групи.
Я думаю, що це так, тому що Муженко боїться прямого, як будучи в складі Комітету національної безпеки та оборони, ми неодноразово намагалися запросити Муженка до нас. Ні разу він не прийшов. Створена група, до групи він також не приходить, не дає покази. І ще хотів би напомнити, що є цепний пес Муженка, це начальник служби правопорядку генерал Дублян. Це я можу відкрито зараз його навіть звинуватити в тому, що ця людина повинна у багатьох смертях, які були під Дебальцево. Це та людина, яка дала злочинний наказ, щоб підрозділ батальйону «Айдар» не вийшов на Веселу Гору і не напав на противника, не атакував його. І фактично ми тою операцією могли зайти вже в Луганськ. По даним розвідки, там фактично не було противника. Ми могли заходити в Луганськ і частину сил противник міг би перекинути в нашу сторону, і ми розгрузили б Дебальцевський котел. І тоді було б набагато менше жертв. Цей генерал дав командиру роти позивний Балу наказ. Цей наказ слухала вся рота. Всі знають, що хто винуватий в цьому. І рота не пішла в наступ. Зато потім, через декілька годин, поступив наказ Муженка тому ж самому командиру роти, щоб він свою роту з передової, тобто оголивши лінію Щастя, зняти повністю роту і перекинути в Дебальцево. При цьому цей наказ був вручений Потрібно було виходити о 6 годині, а сам наказ був вручений, і коли прибув командир роти, це була 8:30. Це документально є підтверджено. Тобто зарані був даний наказ, який неможливо було виконати. Але ми все-таки